Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні ми зібралися, щоб поговорити про дуже важливе і цікаве, про нашу мову. Що таке мова? Це те, чим ми з вами розмовляємо. Наприклад, я скажу «привіт», а ви мені відповісте «доброго дня» чи «доброго ранку». Це ми з вами використовуємо нашу рідну українську мову. Давайте спробуємо поговорити. Як ми це робимо? Ми відкриваємо ротик і вимовляємо різні звуки. Давайте з вами разом покличемо кицю. Як ми її кличемо? Кис-кис, мяу. Вірно. А як гавкає собачка? Гав-гав, так. А як потяг їде, ви знаєте? Чух-чух, чух-чух, чух-чух. Бачите, дітки, ми з вами говоримо різні слова і звуки. Ми робимо це українською. Мова допомагає нам гратися, щось попросити, щось розповісти, а також співати. В українській мові є гарні і лагідні слова. Давайте їх скажемо разом. Коли ми просимо щось, що ми кажемо? Будь ласка. Скажіть усі разом. Будь ласка. Коли нам хтось допоміг, що ми скажемо? Так, ми скажемо дякую. Давайте скажемо разом. Дякую. Коли хочемо сказати, як ми любимо нашу маму, як ми скажемо? Так, матуся, кохаю тебе. Давайте повторимо разом. Матуся, кохаю тебе. Молодці! Бачите, дітки, наша українська мова дуже гарна та співуча. Сьогодні ми з вами дізналися, що ми говоримо українською мовою. Це мова, якою говорить і мама, і тато, бабуся, і дідусь. Ми будемо вчити разом багато нових слів та дружити з нашою рідною мовою. Скажемо мові дякую. До побачення, до нових зустрічей, діти!